Отже, зараз найважливіше сісти і не рухатись, щоб ця гулька в мене не впала з голови. Не треба було це краще зробити. Всім привіт! Мене звати Yana Vysotska і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами буде, я б сказала, продовження першого відео, де я розповідала вам про дві новини в... про дві, я б сказала, не новини, а новинки в моєму житті. Тому якщо ви його ще не бачили, то обов'язково подивіться. Сьогодні у нас буде продовження. Сьогодні ми поговоримо про університет. Ну і головним в цьому відео є те, що я вам розповім п'ять своїх помилок при першому навчальному році в університеті. Поїхали! І так, я підготувала п'ять цих своїх помилок. І перше це я дуже багато вчилася. Дуже багато вчилася. Я перервала в першому семестрі, коли було онлайн, майже всю комунікацію з навколишнім середовищем, тому що коронавірус або ковід, все, нічого не працює, всі мої одногрупники в себе сидять або в селах, або в своїх містах. Вони взагалі зі мною, якщо чесно, не дуже комунікують, тому що вони знають, що я з-за кордону, я не є словачка, як це кажуть, я чужа в стаї. <laughs> Тому вони мене дотепер не дуже сильно приймають. Але я познайомилася з офігенними дівчатами з Сербії та з Румунії, з Казахстану, тому мені, в принципі, немає чого втрачати. Але словаки, до речі, теж дуже круті, тому що я жила з дівчиною словачкою, вона просто офігенна. Грета, one love, I love you so much. <laughs> Серйозно. Але все ж таки, перший семестр це був просто жах. Просто жах, тому що я не розуміла, що вони говорять. Все це на словацькій мові. Я, в мене мозок взривається, вища математика. Я в математиці нічого не розуміла. Математика це була для мене загадка з першого, ні, не з першого навчального дня, знаєте, відколи? Коли вчитель, о, оце я зараз розкажу, Оксана, о, ні, добре, оце я зараз вам розкажу. Я не буду казати прізвище своєї вчительки, свого класного керівника, хоча я хотіла сказати, але вона, до речі, класна жіночка. Але я, якщо ви мене дивитесь, я ніколи не забуду цього, коли ви мені сказали під-, переписувати контрольну, до якої я готувалась два тижні. Я реально готувалась, я писала все сама. Я писала все сама, я не списувала. Я знаю, хто мене здав. <laughs> Я все знаю, я все пам'ятаю. Але я не списувала. І я, значить, склала перший рік в університеті, перший семестр, коли була вища математика, економіка. Потім у нас також були ще фінанси, методика академічної праці, різні всі штуки. Правда, методика академічної праці це не є з а, математикою, але там була трохи статистика, це просто жесть.
Але все одно, я це склала, я дуже рада, тому мій висновок це такий, це те, що я дуже багато вчилася і все одно вчуся, і менше комунікувала з людьми. Я думаю, що має бути такий баланс між навчанням і комунікацією, тобто повчилась багато, багато комунікацій, повчилась багато, багато комунікацій, а в мене було тільки навчання, навчання, навчання і все. І взагалі зараз вам розповім дуже цікавий факт про словаків, Словаччину, що вони всі готуються лише на екзамени. Тобто приправуємося лен на скушки. Це означає, що вони під час навчального року, в принципі, не дуже то й вчаться, але вони вчаться, коли вже все горить, все, дупа горить, вчимось, вчимось, вчимося, вчимося. <laughs> Тому що зараз екзамени треба то все здати туди-сюди, туди-сюди, і тоді вони вчаться. От, але я вчилася, щоб ви собі розуміли, я ось так от вчилась просто ва, під час навчального року, і потім під час сесії я вчилася жесть, що в мене мозок реально зривався, і через це, до речі, через оце все навчання я дуже собі посадила, як це кажуть, посадила здоров'я. Тому що через те, що я все робила в комп'ютері, все надіслати в комп'ютері, в мене зір в мене, слава Богу, я сподіваюся, він не погіршиться, він тримається, я, я сподіваюся, що все буде добре. Мене просто через те, що я весь час сиділа в ноутбуці, в телефоні, мене дуже ось тут боліла голова. Нереально. Тому що в мене було напруження, і через це це було просто жах. Це був просто жах, тому, повірте, університет, він цього не вартує. Як я казала в минулому відео, що університет це не йде про життя. Це просто це статус, який, яким вас будуть називати в суспільстві, як це кажуть. Ви там бакалавр, інженер або ви магістр, докторант. Жарти жартами, але я завжди кажу, оце таке прямо я написала в своєму щоденнику. Якщо я не потрібна людям без вищої освіти, то, мабуть, і з вищою освітою я їм не потрібна. Тобто для мене немає різниці, якщо людина добра, якщо вона реально розуміє, чого вона хоче, вона може бути і без вищої освіти. До речі, я вам хочу сказати, що люди і без вищої освіти, вони не, неймовірно талановиті. Тому що все-таки має бути причина, чому ж вони вирішили не вибирати університет, а вирішили зразу піти працювати і так далі. В них є свої причини. Uh, reasons, я згадала це слово. Є всі причини, і не треба судити людей тільки за тим, за якимось статусом. Я це завжди кажу, і мене найбільше нервує, коли ти розумієш, що є багато людей, наприклад, якийсь дядько, тьотя, яким за сорок-сорок п'ять, вони там доктори наук, типу, і дивляться на тебе, бо ти якась студентка, так, ага, типа, hi, bitch.
Знаєте, і це не дуже, мені це взагалі не подобається, тому знаєте, що нічого, є просто такі засранці, які в сорок років вважають, не знаю, а які мають там різні статуси, і вони вважають себе просто королями. Я вважаю, що це найгірше, тому що, як я сказала, талановиті люди – це прості люди. Друге, це те, що я дуже мало відпочивала, і в мене був не дуже правильний спосіб життя, тобто в мене був нездоровий сон, і це було найгірше. Я пам'ятаю, коли я спала п'ять годин, і навіть коли я готувалася до ЗНО, було таке саме. Я спала п'ять годин, і я просто розумію, що мій мозок взривається, коли тобі ще треба вивчити двісті слів з англійської, потім знати, як вживаються слова з української мови і так далі, так само в університеті, і це найгірше. І я вважаю, що потрібно все-таки надавати перевагу здоров'ю, ніж університету. Тому що університет завжди буде, здоров'я у вас не буде. Знаю, що я для себе вирішила, коли вступала, що навіть якщо я цього року не вступлю, нічого страшного, ще раз підготуюся, все буде ок. І коли в мене був перший день в університеті, все я зрозуміла, я нічого не здам, все, йдемо геть. І насправді воно не є так, як це здавалось на початку, як це було так страшно, що я нічого не здам і так далі. Але я здала все, але я відчуваю, що я це насильно робила, я насильно вчилась, тобто в мене не було такого потоку, як я це з англійською мовою маю. Коли я вивчаю англійську, в мене є реально потік, я сідаю, я обожнюю писати різні листи, дружні, недружні, різні, різні історії писати саме англійською. А коли я сідала рахувати ці приклади, я спершу я не розуміла, навіщо воно. Навіщо мені це рахувати, якщо воно мені не пригодиться? Всі кажуть, що воно не пригодиться. Навіть вчителі, докторанти, до речі, казали, ви вийдете з університету, ви розумієте, що вам в роботі зовсім інше буде потрібно. Я ж то розумію, а вчителі ж не розуміють, що нам потрібен саме досвід, а вони дуже дають багато теорії, а досвід буде аж за п'ять років. Ви собі можете уявити, якого досвіду можна набрати за ці роки, поки я не була в університеті. З одного боку, я розумію людей, які одразу йдуть на роботу і не чекають цих п'ять або сім років, але з іншого, мені здається, що так як в моєму випадку це економіка або менеджмент, управління, воно дуже круто прокачає мозок. Я, я в цьому впевнена, тому що коли я вирішувала ці приклади, після цих прикладів я сідала робити англійську, і я розумію, розумію, що в мене в мозку відбувається щось інакше. Все ж таки, університет університетом, але не забуваємо про здоровий сон та відпочинок, тому що це дуже важливо. І таким чином ви запам'ятаєте більше інформації. Я це зрозуміла вже давно, коли я просто не готувалася до такого маленького екзамену. Я перед тим відпочила і його написала краще, ніж до того, якого я готувалася півночі. Третій пункт в моєму списку – це те, що я знищила своє ментальне здоров'я. Я, як вам казала, Перше, я тільки вчилась, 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 в мене не було жодного балансу. І таким чином я ще більше себе заганяла. Тобто в мене було навчання з понеділка по неділю, з понеділка по неділю, з понеділка по неділю. І так цілий рік. Тому потрібно віднайти ще більше балансу. Я навіть складала такі колеса балансу, де я там відзначала різними кольорами, і в мене були пробіли в різних сферах, особливо у сфері здоров'я. Незважаючи на те, що я займалася спортом, йогою, медитацією, все одно мені цього не вистачало. Мені хотілося більше балансу, більше відпочивати. Я це планую практикувати цього та в наступних роках. Четверта і, можливо, найгірша помилка – це те, що я перестала займатися тим, що мені подобається, і змінила це на математику. Це найгірше. Я вважаю, що це найгірше, тому що блог я була припинила вести, особливо в Instagram, також в Ютубі, і я віддалася повністю навчанню. Мені здається, головним, головною проблемою тут є університет. Можливо, хтось так не думає, напевно, моя мама в коментарях так думати не буде, але я так думаю, тому що весь час був тільки спрямований на університет. Тому висновок є те, що просто менше часу університету приділяти, розвиватися за моєю програмою. Можливо, ви не знали, але так, в мене є спеціальна програма по моєму розвитку, і я можу навіть зняти про це відео, тому напишіть в коментарях, чи вам буде це цікаво. А ми перейдемо до наступного пункту. П'ятий пункт – це те, що я робила речі несвідомо. От зараз вам приведу приклад речей, які я робила несвідомо. Знову ми сюди вплутуємо мій університет. Наприклад, коли я готувалася до екзаменів, я підготувалася, і тут в мене вихідні, і я розумію, що мені треба ще готуватися, бо я просто це не складу. Я не складу жодний екзамен, якщо я не буду готуватись двадцять чотири на сім, двадцять чотири на сім. І я це робила несвідомо. Наприклад, коли я писала конспект з інформатики, в мене було двадцять листів а чотири. Я думаю, приблизно тридцять відсотків було свідомо написаного тексту, а сімдесят відсотків ні. І це все дуже погано, тому що коли ми робимо речі несвідомо, то, то мені здається, мозок якось по-інакшому працює зовсім. Це правда, Анюта?
Звісно.
Добре, я це вставлю потім. <laughs>
Ще щось хотіла сказати, а ну секунду, я паузу.
Кажи. Зараз мій оператор, який лежить на ліжку, хотів би вам сказати два слова.
Та я знов забула.
Йдеш в кадр? Ходи. Ходи в кадр. Зараз мій оператор вам все розкаже.
Всім привітики, о, ти навіть на себе.
Що, так, що стосується п'ятого запитання, робити несвідомо речі.
Коротше, коли ми йдемо за...
Але дивись сюди, бо я завжди дивлюсь в екран, а то ти подивитись в камеру.
А, та ти мені кажи перший раз такому цьому.
Я сама забула.
Коли ми робимо щось несвідомо, тобто коли ми чогось не хочемо, ми не йдемо за там покликом нашої душі, в нас це не виходить, тому що ми це робимо через силу, і з цього ніякого немає Забула слово?
Віддачі?
Ну та, типу віддачі від справи, та користі.
Користі немає.
А коли ми, типу, ну так робимо, ну не то, ну трошки цьому приділяємо увагу і слухаємо себе, що ми в цей момент хочемо, отак як в медитації, ну, свідомо, не знаю, займаємося, ну просто відчуваємо себе, тоді йде енергія і, відповідно, все виходить. Якось так я вважаю. Я рада, що я починаю жити по цьому, ну не принципу, як це сказати.
Не знаю.
<clears throat> Ну, це правило таке моє нове буде <laughs> по, по житті.
Добре.
Все, привітики, пока.
Дякую за увагу. Я подякувала своєму найкращому оператору та моїй сестрі Ані, і я хотіла вам сказати, от бачите, університет забирає дуже багато сил, дуже багато енергії. І я дійшла до висновку, що це не варто цього, тому що є багато речей інших, які варті нашої уваги, нашої енергії, наших емоцій і наших нервів. Але університет абсолютно цього не вартий. Але все ж таки я думаю, що якась частина, можливо, в університеті є важлива, тому що він навчить вас етичних норм різних, але переживати за це не, не потрібно. Тому я вам всім дуже дякую за перегляд. Мій оператор також дуже дякую вам за перегляд. І ми також, і ми підемо, зараз поставимо тільки батарейку на зарядку і підемо знімати ще одне відео. Так що дивіться, дивіться, підписуйтесь на мій Instagram, Ютуб і всім цьому. Па-па!